Ребека читала дубу свого вірша. Він уважно слухав і чесав потилицю своїм гіллям, шелестів листям у такт її рим і кидався жолудями, коли римувала любов кров. Коли дівчина завершила, він надовго занурився в мовчання. Вірші недостойні, нарешті оголосив він, не даючи жодних роз'яснень. Засмутилася Ребека, що могутнє божество дубове, яке б мало визначити її долю, відреклося від неї. Вона ж бо так хотіла стати поетесою. Всі її подруги давно поетки, видали чи не соту збірку, і її матір відома поетеса, і батько відомий поет. У них у крові писати вірші. Вона мала стати п'ятим поетичним поколінням. Поблукавши лісом, дівчина знайшла велику колоду, сіла на неї, підібгала ноги і заховала голову між колін. Сльози скрапували на білу ініціальну сукню. «Чого плачеш, дитя?» – долинув низький голос чи то чоловіка, чи то жінки. Дівчина відірвалася від своїх жалів і переляканими очима озирнулася навколо. «Не лякайся, я не скривджу», – долинуло низвідки. «Як же мені не боятися, коли я тебе чую, але не бачу?» Не все ми бачимо чи чуємо. Щось ми відчуваємо. Ребека витерла очі долонями. Всередині потеплішало, і серце вже не гупало, тікати від сутності не хотілося. То що тебе тривожить, дитя? Я не пройшла ініціацію в дуба. А мала? Звісно, скрикнула Ребека. Я народилася поеткою, це моє покликання. Просто ти ще не готова, глузливо мовило єство. Ти ж не гарбуз, щоб дозріти та дати насіння. Я по-е-те-са, процідила крізь зуби роздратована Ребека. Поетеса без віршів, уштрикнуло єство. Дівчина нічого не відповіла, натомість побігла від жахливого голосу якнайдалі. Тікай, тікай, від себе не втечеш. Коріння дерев зміями розповзалися по всьому лісу, ніби намагалися вполювати когось і перетворити на ще одне дерево з тисячі. Якусь мить воно схопило Ребеку за ногу, і дівчина, перечепившись, впала. Довго Ребека пролежала на сирій землі. Сукня їй забруднилася, очі вже не стікали сльозами, зачерствів і погляд, ніби тижнева скибка хліба. «Що ти робиш тут, Ребеко?» – запитав знайомий, але знову невидимий голос. «Авроро? Але ж ти померла минулого літа». «Що ти робиш тут?» – повторив голос. «Авроро, це насправді? Покажися! А ти не втечеш?» «Не втечу», – мовила схвильована Ребека.
За дерева з'явилося обличчя. У сутінках воно здавалося блідосинім. Ребека зіп'ялася на ноги і обійняла подругу. Її тіло було холодним, як тоді на дереві, а волосся пахло сирою цвіллю. День хилиться до ночі, а вночі виходять вони, діти темряви. Повертайся додому, попередила Аврора. У мене більше немає дому. Помиляєшся. Він є в кожного всередині чи назовні. Я нікуди не піду, я залишуся з тобою. Ще не час. Ти мусиш піти, шепотом мовив жіночий голос. На ліс лягла бездонна і така ж бездомна ніч. Вона огорнула кожне дерево, доторкнулася холодними пальцями до шкіри Ребекки, вкриваючи її сиротами. Звідусіль почувся хрускіт гілля, ніби розтрощених кісток. Не спали ворони, каркання їх зливалося з тонкими струнними нотами невідомих науці пташок. Аврорине обличчя миттєво розчинилося в темряві, і Ребека зрозуміла, що зовсім зійшла зі стежки і не знає, куди їй іти. Довго шукали Ребеку. Нарешті знайшли пасмо її сивого волосся біля одного зі столітніх дубів, який ріс на околицях лікарні. Віддалік лежало холодне тіло в смиренній сорочці. На схилі років письменниця так і не змогла змиритися, що на стінах її кімнати викарбовується тільки одна рима. Кров і любов, любов і кров.